Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як проводити ефективні зустрічі в додатку Google Meet для системи Android. Знайдіть та встановіть додаток з Google Play. І відкрийте. Знайомимося з інтерфейсом. Праворуч значок для вибору облікового запису. Ліворуч значок головного меню, три риски. Натисніть тут і завжди знайдете актуальну довідку, наприклад, як приєднатися до зустрічі. Для того, щоб створити нову зустріч, у додатку натисніть праворуч унизу на значок з камерою. Оберіть «Створити зустріч». Якщо треба запросити інших, копіюйте чи надішліть посилання. Щоб приєднатися до створеної зустрічі, натисніть «Приєднатися до зустрічі». На проміжному екрані ви можете керувати камерою, мікрофоном, налаштовувати різні ефекти, фони, стилі. Далі натисніть «Увійти». Це дозволить приєднатися до зустрічі. Підніміть руку чи скористайтеся кнопкою для керування зустріччю. Три крапки праворуч унизу. Додавайте значки емоційних реакцій, пишіть в текстовому чаті, натисніть на значок «Активність», щоб побачити інформацію про зустріч та список учасників. Тут ви можете закріплювати камери чи керувати макетом для розгортання на весь екран. За потреби просто під час дзвінку натисніть праворуч від камери три крапки та закріпіть учасника на екрані. Якщо сподобався наш огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».